Вітаю вас! Телеканал РТБ продовжує цикл ефірів на тему реформи в Україні. Сьогодні ми говоритимемо про пенсійну реформу, якими можуть бути наслідки і чого варто очікувати пенсіонерам і тим, хто збирається йти на пенсію. Ми говоритимемо сьогодні із заступником голови Федерації профспілок Рівненської області Марією Рожко. Вітаю вас, пані Марія, в нашій студії.
Я вас також вітаю, вітаю всіх глядачів.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Зразу цікавить питання, яка взагалі думка Федерації рівненських профспілок щодо пенсійної реформи, яка фактично з дня на день, можливо, набуде чинності?
Ви знаєте, я не помилюсь, якщо скажу, що думка не є позитивною. Не є позитивною з тої точки зору, що багато, дуже багато позицій нової пенсійної реформи не вирішується з точки зору державної підтримки, а більше вирішується з точки зору самих людей. Тягар лягає на плечі безпосередньо людей, які сплачують страхові внески і які в майбутньому будуть йти на пенсію, або які вже пішли на пенсію, і є досить багато проблемних питань, які вирішуються не в позитиві, не в збільшенні, а навпаки в зменшенні.
Така позиція, вона однозначна у всіх профспілках Рівненщини, чи, можливо, є якісь колективи, які все-таки приймають ту пенсійну реформу, в якому вона стані є сьогодні?
Однозначна позиція, вона стосується і бюджетників, і виробничників. Ви зрозумієте правильно, ця позиція, пенсійна реформа, це не є реформа, яка стосується якоїсь маленької ситуації. Вона стосується навіть тієї дитинки, яка сьогодні народилася. І стосується людини старшого віку. Тому вона зачіпає кожного з нас. А раз зачіпає кожного і наші родини, то вона досить болюча і хочеться, щоб вона була вирішена чисто по-справедливому. Тому що і на сьогоднішній день у нас є багато колізій і багато несправедливості в пенсійному забезпеченні.
Ми з вами за цьому зупинимося трішки детальніше. 6 вересня, як відомо, Верховна Рада України внесла певні зміни і знову ж таки цей законопроект представила. Якщо я не помиляюся, після цього, якби були збори Федерації профспілок взагалі України, яке рішення ви прийняли?
Ми прийняли про те, що ми не погоджуємося, тому що ті зміни, які були внесені, і те, що був прийнятий закон, вони не влаштували практично ті пропозиції, не влаштували ті можливості, які б хотілося мати на майбутнє. І через те були внесені додатково пропозиції, було пікетування, як ви знаєте, і адміністрації президента, профспілки організовували чисто з цієї позиції. Були внесені пропозиції безпосередньо у Верховну Раду. Відбулася зустріч із головою Верховної Ради Литвиним про те, що при любих ситуаціях треба шукати шляхи порозуміння і врахувати ті пропозиції, які були надані профспілками.
Марія Аркадіївна, от хотів вам зачитати такий цікавий факт. От в одному з інтерв'ю ініціатор, власне, цієї реформи Сергій Тігіпко сказав, що сама, власне, ця реформа вона спрямована на те, щоб допомогти от найменш захищеним українцям. Чи погоджуєтесь ви взагалі з таким от формулюванням?
Розумієте, я розумію Тігіпка, я розумію сьогоднішню ситуацію, така є, яка є на сьогодні. Те, що солідарна система себе не зовсім забезпечує, ми все це розуміємо. Але шукати шляхи, звичайно, я з ним на 100% погоджуюся, що треба шукати шляхи насамперед для малозабезпечених. Але шукати шляхи такими методами, як пропонується сьогоднішня реформа, вони не зовсім правильні. Ну, на точку зору профспілок, та й мою особисту точку зору, тому що якщо йти тільки за рахунок підвищення віку, якщо за рахунок зменшення нарахувань, то це не дасть великого результату. У нас основне питання, яке ставлять профспілки, це, звичайно, питання зайнятості населення, питання оплати праці населення. А саме головне питання – це виведення з тіні тієї оплати, яка на сьогоднішній день у нас складає 50% в тіні, у нас гуляє грошей. А якби ці всі гроші були з нарахуванням до пенсійного фонду, ми б не мали такого дефіциту. І те, що держава приймає закони, а ці закони знову лягають на плечі людей. Ну, давайте ми розглянемо такий нюанс. Діти війни. Чому виплата дітям війни, ті, які відсуджують відповідно собі законно, правильно відсуджують ці виплати, чому вона йде з пенсійного фонду? Чому не йде з державної дотації? Адже закон то прийнятий, не виходячи, це ж не ті джерела, які повинні погашати ці всі моменти. І от якби врахувати оці нюанси, звичайно, дефіцит пенсійного фонду був би набагато менший.
Але шлях вибраний трошки інший.
Пані Марія, однією з таких невід'ємних елементів пенсійної реформи це є збільшення стажу страхового.
Так.
Якщо не помиляюсь, 10 років.
Так.
Як ви вважаєте, це багато чи можливо, взагалі, чи погоджуєтесь ви з тим, що потрібно збільшувати цей стаж? Якщо потрібно, то чи, можливо, ви б пропонували на меншу кількість років, щоб це не було так різко на 10, тому що це реально для людей багатьох просто шок, мені здається.
Давайте ми з вами розглянемо такий простий звичайний приклад. Сільська наша жінка. Їй є де працювати сьогодні цілий рік, щоб напрацювати стаж?
Звичайно, що в неї такої роботи немає в селі,
Немає. Правда, немає. Немає роботи в селі. І якщо їй сьогодні треба мати 30 років стажу,
де вона його може взяти.
це реально? А по старому законодавству було 15. Це ж нереально. І не треба далеко йти, треба просто подивитися, що тут іде, от як я кажу, колізія, тут іде несумісність цих питань. Так само і решта, навіть і ті самі чоловіки. Він би радий працювати, а як йому немає де працювати. А візьмемо молодь. А скільки молодь отримує гроші в конвертах і фактично в пенсійний фонд не йде нарахування і нема того самого стажу. А якщо ми візьмемо людей уже старшого віку, за 40, за 45 років, хто їх візьме на роботу? Хто жінку з таким віком візьме на роботу сьогодні? Сьогодні на роботу хочуть брати жінок 25-річних, 30-річних, і то, щоб ще в дітей в неї не було. Ставиться ще й така умова. Тому що якщо є діти, значить буде клопіт, буде вона не завжди на роботі і так далі. От так що далеко не треба йти, треба просто подивитися логічно всі оці моменти життєві, наші сучасні моменти, і бачити, що це є, звичайно, досить диктаторський метод підвищення страхового стажу.
Тобто я так розумію, що люди, які фактично не мають можливості для роботи, ми знаємо, скільки у нас є безробітних, дуже багато, вони фактично будуть відрізані цією пенсійною реформою від якогось захисту взагалі державного.
Безумовно, безумовно.
Пані Марія, раніше ще в липні, якщо не помиляюся, Федерація профспілок проводила різні акції протесту. Як зараз, якщо, наприклад, президент не прислухається і пенсійна реформа почне працювати з жовтня місяця, чи налаштована Федерація профспілок Рівненщини взяти участь у цих акціях?
І Федерація профспілок Рівненщини, і Федерація профспілок України налаштовані на те, щоб конституційно правильно вирішувалися ці питання. Я вчора була на засіданні Ради Федерації профспілок України. І на засіданні Ради прийнято звернення до президента.
В цьому зверненні відмічені всі нюанси, всі моменти, які стосуються поліпшення, які потребують поліпшення. Я тільки зачитаю кінцевий абзац цього звернення, тому що воно буде надруковано в нашій газеті «За відродження», я думаю, і в інших газетах. І як кінцевий результат, що пропонує Федерація профспілок України, прийнявши це звернення. Профспілки України звертаються до вас, шановний Вікторе Федоровичу, з проханням застосувати право вето до закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. У прийнятій редакції повернути його Верховній Раді України на доопрацювання та вжити всіх можливих заходів для захисту конституційних прав громадян на достатній рівень пенсій та забезпечення справедливості у сфері пенсійного забезпечення. Тобто від Ради профспілки звернулись до президента ще раз уважно подивитися на цей закон, проглянути його, зробити, можливо, консультації відповідні і прийняти рішення все-таки його доопрацювати.
Як ви вважаєте, це, звичайно, важко прогнозувати нам тут з вами в Рівному те, яка буде реакція в Києві. Чи, власне, які варіанти рішень хотілося б почути будуть у президента? Наприклад, він прислухається частково, буде допрацювання, чи відкине думку профспілок?
Я думаю, що часткові вирішення будуть. Але якщо і навіть буде прийнятий закон і підписаний, то ми так узгодили і на Раді, і, мабуть, це наша основна робота, доводити цю справу до логічного завершення і продовжувати відстоювати конституційні права людей, жителів нашої України для того, щоб вирішити в позитивному все-таки кінцевому результаті. Я думаю, що і президент, і Верховна Рада, і голова Верховної Ради також прислухаються до думки, загальної думки великої організації громадської, це Федерація профспілок України, яка налічує більше 10 мільйонів членів. Ну, а ця думка, вона консолідувалася безпосередньо всіма працюючими в Україні, тому що наші профспілкові структури є у всіх працюючих закладах.
Марія Аркадіївна, у вашому зверненні, яке ви щойно оприлюднили, якби були слова про справедливість. На вашу думку, чи передбачає от справедливість пенсійна реформа по відношенню до тих людей, які на сьогоднішній день вже пішли на пенсію, і тих, хто тільки має піти там через рік, через два, найближчим часом?
В цьому і є колізія. Розумієте, ті, які пішли на пенсію, по новому законодавству, їм не буде переглядатися пенсія по відношенню до прожиткового мінімуму. А про що це говорить? Це говорить про те, що вони будуть дискриміновані.
Далі. Ті, які збираються йти на пенсію, по новому законодавству їм буде нараховуватися середня, як коефіцієнт братися, середня заробітна плата за останні 3 роки, а була за останній рік. Це є велика різниця. При такому підході на 15-20% пенсії зменшаться для тих людей, які будуть йти на пенсію. А за рахунок того, що і в подальшому, якщо пенсіонер буде працювати, і по новому законодавству йому не буде перераховуватися пенсія по заробітній платі, а тільки по стажу, то за рахунок цього на 25% пенсії зменшаться для пенсіонерів. Ви розумієте, наскільки це несправедливо? Це не є справедливий і такий підхід, який урівноважить оте сьогоднішні ті всі непорозуміння, а навпаки викличе ще більшу несправедливість.
А що ви можете сказати з того приводу, яка пропонується от максимальна, мінімальна пенсія, оцей розрив, який буде фактично, воно буде якби чесно, так з точки зору, от, можливо, такої моральної навіть.
Ви знаєте, якщо підійти серйозно, то, мабуть, вся ця пенсійна реформа, вона була потрібна для того, щоб урівноважити всі оці моменти. Ну, не може ж так бути, щоб люди працювали одинаково, мали по 40 і більше років стажу, і один йде на пенсію по мінімальній, це там десь 900 гривень, і може й не більше, а другий має 50 тисяч і більше. Ну, це ж нонсенс. І ви розумієте, якщо підійти з точки зору сьогоднішньої реформи, то для людей, які працюють в виробничій сфері, є обмеження. А для тих, хто є депутатами, хто є суддями, прокурорами, там, де є окремі постанови з цього приводу, там обмеження немає. Це, мабуть, теж несправедливо.
От саме таке питання ще цікавило, якщо, от, наприклад, люди, які раніше пішли на пенсію, от, ну, ті ж такі чиновники, можливо, високого рангу, там, ті ж депутати, в яких там пенсії були дуже там великі, там 20-40 тисяч гривень, їх же ж фактично не торкається пенсійна реформа.
Не торкається. Не торкається. Зовсім не торкається.
Марія Аркадіївна, ще одне питання, яке, ну, відповідь на яке дуже цікавить нас, це, власне, ну, якби запровадження обов'язкової накопичувальної пенсійної системи. От, їх би планують найближчим часом, і вона входить якби в пенсійну реформу. Як ваше взагалі ставлення до цієї накопичувальної системи? Вона от, ну, потрібна чи ні?
Ви розумієте?
Ідея її, в принципі, хороша, мені здається.
Це досвід, звичайно, Європи.
Так.
Вся Європа працює зараз і по державній накопичувальній системі, і по недержавній накопичувальній системі. Через те у нас наступний етап реформи – це має вводитися другий рівень державної накопичувальної системи. Але він може бути введений тільки тоді, коли буде збалансований перший рівень, тобто та система, той механізм, який в нас працює сьогодні, солідарна система.
Для того, щоб його збалансувати, шукаються шляхи, як, де знайти кошти, щоб збалансувати солідарну систему. Ми, профспілки, чітко знаємо, що за рахунок тільки віку, за рахунок механізму перерахування пенсії ніколи в житті перший рівень не збалансується. Там будуть знайдені кошти всього-навсього на 554 мільйони за рахунок віку. 17 мільярдів пропонує держава, що в цьому році буде погашено, а 44 мільярди дефіцит. Значить, напрошується так, як Тігіпко сказав, що, можливо, 2013-2014 рік – це буде рік, коли піде вже друга ступінь реформи, тобто державне пенсійне забезпечення через фонди, через інші структури, яким дозволено це робити. Воно піде поступово. Піде поступово, почнеться з 2% і нарощуватися буде до 7%. Але в чому є такий дуже великий, якби, розумієте, ну, прогнозний, можливо, ризик в тому, що в нас не напрацьовані структури, які це будуть робити.
Ризик.
Адже тоді буде можливість любій людині, якій вже буде накопичуватися пенсія за рахунок підприємства, це підприємство буде перераховувати, любій людині буде можливість забрати свій кусочок цієї пенсії і перенести його в ту структуру, де будуть більші, ліпші. Можливо, це буде не державна, а інша структура. І от який буде у нас на Україні механізм для людей зроблений, для того, щоб ніхто до кінця цього ніхто не знає, ніхто про це навіть не говорить.
Чи ще ніхто не знає.
Щоб можна було широко сказати людям, як це буде. Ну і третя ступінь – це, безумовно, коли людина сама про себе дбає. Це недержавне пенсійне забезпечення, коли людина сама собі маленькими кусочками відкладує на майбутнє, на свою пенсію. У всій Європі це дуже добре працює. У нас же на сьогодні, якщо спитати любого молоду людину, любу, і сказати, ти собі відкладуєш, робиш інвестицію в себе на майбутнє, він не зрозуміє, про що ми говоримо. Людина знає, що він досягне пенсійного віку, і у нього повинна бути пенсія. Так нас все життя вчили.
Так вже менталітет, тобто люди так вже привикли до цього.
Так, безумовно. А про те, що якщо сьогодні 10 гривень в день він потратить і проінвестує в себе, то тоді за 20 років у нього він положить 72 тисячі гривень, а вони ж працюють, ці гроші, і вони виллються в солідну суму. І тоді до пенсії він може мати додатково $500 щомісячно.
Але і цей нюанс також у нас за рахунок того, що немає культури розуміння цього і не доноситься до наших молодих людей, особливо молодих, це стосується молодих, бо вже у віці такому більшому, старшому, там маленькими порціями небагато накопичиш. От. І тому це є теж завдання одне з головних. Але я ще раз хочу зупинитися на тому, що саме головне завдання для того, щоб вирівняти нам перший рівень солідарної системи, це піти з тіні. 50%, вдумайтесь. У нас 120 тисяч керівників отримують мінімальну заробітну плату. Ви можете повірити в це? Що керівник отримує мінімальну заробітну плату.
Ну, це така...
І це офіційні дані. То як не зробити так, щоб навести в цьому порядок? Або я приведу вам простий приклад. Сьогодні до мене прийшли на прийом люди одного з наших підприємств. І кажуть, нас не пустили на роботу. Чому? Тому що нам сказали написати заяви і не ставити числа на звільнення. А нам треба доробити роботу, бо це наша копійка. Нас не пропускають. І ми вимушені були написати заяви на звільнення. Питаю далі, а в чому ж полягає, чого ж не зацікавлений керівник ваш? Він власник, він викупив нас. І він не зацікавлений сьогодні, щоб ми працювали. Він зацікавлений вирізувати все, що є на заводі, всі буквально станки, здати сьогодні на металолом ці станки, тому що металолом не обкладається податком, він дасть хороші солідні прибутки. А якщо людина працює, то треба на її зарплату дати податки, на освітлення, на комунальне, на все решта, де клопоту скільки, щоб щось виробляти. То який шлях ліпший для збагачення швидкого? Звичайно, порізати все те, що напрацьовано роками людьми, порізати, здати на металолом і залишити людей за воротами, тому що ці люди вже не потрібні будуть.
А от як ви вважаєте, чи от повинна, наприклад, пенсійна реформа от, якось сприяти тому, щоб була боротьба саме от з цими зарплатами в конверті? От якось має це бути закладено?
Безумовно, це саме головне, це найголовніше. Найголовніше легалізація заробітної плати і підвищення заробітної плати. Така низька заробітна плата, яка в нас є сьогодні, то це, ну, навіть не можу назвати, де ще є така. Тому що фактично у всій Європі, ви ж знаєте, заробітна плата набагато вища, і вона, її показник складовий у самому виробничому процесі теж набагато вищий.
Ви розумієте, наскільки важливо, щоб створювались робочі місця? Я б зрозуміла цього керівника, якщо він викупив і прийшов на готове, і він створив нові додаткові робочі місця, я його зрозуміла б, що да, він зацікавлений для того, щоб розвивалась Україна, щоб дати ширше і більше нашої продукції. А коли йде зовсім незрозуміле, от так як для мене, я пропрацювала вже багато років і знаю різні системи, різні можливості, мені взагалі не зрозуміло, як це можна підійти і варварськи порізати станки. Як? Тим більше, що ці станки коштують страшні гроші по відношенню до металолому. Ну, виявляється, можна. І ці нюанси в нас не відпрацьовані, не зроблені так, як треба на сьогоднішній день.
Пані Марія, як ви вважаєте, якщо все-таки пенсійна реформа в такій редакції, в якій вона зараз є, почне працювати, якими можуть бути наслідки через років 5-10, якщо так дивитися глобальніше?
Якщо дивитися глобальніше, ми можемо прийти до того стану, як у нас був, що всіх буде однакова пенсія. Тому що там не проглядується, що була зацікавленість. У нас ми вже пережили такі моменти, коли у всіх була одинакова. 150 гривень чи рублів, не пам'ятаю, потім 300. Ну, факт той, що всі були на одному рівні. Це можливий варіант, такий не виключений. Далі ви ж розумієте, що якщо ми підвищили вік, то, мабуть, мало хто із тих, хто сьогодні, особливо чоловіків, доживе до тої можливості, що він буде отримувати пенсію. Так само і жінки. Ми не можемо порівнювати себе із західними країнами. Там зовсім інший рівень життя. У нас середній вік чоловіків 62 роки. Про що це говорить? Це говорить, що йому пенсія 62 роки і вже він її навіть не отримає, в руках не пощупає.
Це, можливо, навіть не виключено. Марія Аркадіївна, ми з вами так говоримо про такі от мінуси в пенсійній реформі, можливо, якісь недопрацювання. От, але чи є в ній переваги, от, з точки зору профспілок? Можливо, там є щось таке, що дійсно от, ну, було придумано і воно буде правильно, що саме так.
Ну, переваги в чому? Переваги в тому, що дійсно треба вводити трирівневий ступінь пенсійної реформи. Переваги є. Те, що робити її треба край, це теж перевага. Те, що почали її робити, це теж перевага. Тому що не можна топтатися на місці. Треба знаходити шляхи. Але, ну, як недолік те, що треба прислухатися і до думки безпосередньо людей, і до думки профспілок, тому що профспілки завжди є альтернативою до тих рішень, які пропонує влада. Вони більше знають, захищають трудові колективи, знають більше можливостей життя людей. І тому, звичайно, є як побажання і велике побажання все-таки прислухатися до сьогоднішньої думки, подумати разом, шукати шляхи, як створювати робочі місця, піднімати економіку, виводити з тіні заробітну плату і, звичайно, вирішувати уже ті поставлені завдання, які пропонує пенсійна реформа.
Тобто стабілізація, наприклад, економіки України, вона би тоді посприяла би кращому розвитку якби пенсійної реформи в такому, щоб, ну, справедливому її значенні.
Безумовно. Безумовно. Це є один з перших кроків, самих перших. Якщо цього не буде зроблено, це будуть тимчасові кроки.
А як ви вважаєте, пані Марія, у нас вже буквально добігає до кінця час, чи не будуть відчувати себе от люди ошуканими, наприклад, якщо от вони щось будуть не розуміти в пенсійній реформі, чи щось буде не так, як вони от сподівалися?
Просто тимчасові. Будуть.
Є такий момент.
Будуть. То вже сьогодні, ви ж подивіться, що робиться з військовослужбовцями, що робиться в цих структурах, де підвищується стаж. Всі стараються зараз уже йти на пенсію, тому що вони знають, що якщо він залишається, то невідомо, як в нього потім складеться все це і яку він пенсію тоді буде мати. Всі стараються зараз. Зараз повально йдуть на пенсію ті, кому вже от є можливість, що вони можуть піти. Це і є один з нюансів, що вони бояться, що вони будуть ошуканими.
Пані Марія, наш час добігає кінця. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Приємно було з вами провести цю розмову. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була заступник голови Федерації профспілок Рівненської області Марія Рожко. Залишайтеся з телеканалом РТБ. Всього найкращого і до побачення.